Що Бог поєднав, людина хай не розлучає.
Бог створив сім'ю для любові.
Проте сучасні сім'ї все частіше стають полем бою для конфліктів та болю.
Сім'ї не живуть, а виживають. Дехто навіть наважується на відчайдушний крок – розлучення.
Проект студії «Крок назустріч. Вижити в сім'ї.
Врятуй сім'ю.
Вижити в сім'ї.
На цьому фото ми тільки одружені, молоді, щасливі, не знаючи, що буде чекати попереду.
А попереду на подружжя чекали нелегкі випробування.
У нас п'ять років не було дітей. Всі ходять з колясками, ми як то обіджені були.
Ми просили Бога, щоб Бог дав нам діток. І прийшов час, коли Бог благословив нас. Оце я з дружиною і дітки, яких нам дав Бог. Справа сини одружені, зліва дочки і дочка, яка ще не одружена. Ми вдячні Богові, що Бог дає нам, дав стільки діток, внуків. Ми раді, що прожили так спільне життя.
Сьогодні сімейний кортеж Паламарчуків налічує дев'ять дітей та двадцять онуків, які при нагоді приїжджають у гості до батьків.
Але шість років тому герою програми та його дружині довелося стикнутися з проблемою, яка стала для них найтяжчим випробуванням у шлюбі.
Сталося так в житті, що, мабуть, найважче, найсильніше випробування і найболючіше – це коли ми шість років назад втратили доньку.
Альона – так звали доньку подружжя Паламарчуків, яка залишила цей світ у двадцять чотири роки.
Як вам вдається з дружиною пережити цю втрату і чи можливо з цим жити?
Важко, досить важко. Але Христос сказав: я живу і ви будете жити. Ця надія і віра, що ми будемо мати зустріч, вона тримає і дає сили, і віри в те, що ми будемо мати зустріч в них Ісуса Христа. Тепер розумію, що Бог не тільки коли все нормально, а коли навіть якісь труднощі, перешкоди, і там з тобою Бог. Наріканнями нічого не зміниш, а от покладаєшся на Бога і розумієш, що Він робить це правильно, то в тому і в тебе є втіха. Ти втішаєшся, ти розумієш, що Він тебе не залишить, Він тебе проведе.
Для дітей сім'ї Паламарчуків їхні батьки є прикладом для наслідування в сімейному житті.
Гарний приклад для нас є наші батьки. Я своєю сім'єю хотів би прожити так, як прожили мої батьки.
Так як наші батьки молилися рано і ввечері, так і ми зараз молимося ранком, ввечері.
Мені подобається, як вони жили. Вони не ображали одне одного, з повагою ставились. Я не чув за життя, за дитинство, щоб вони словами ображали або вчинками одне одного.
Сім'я Паламарчуків. Випробування, що долалися любов'ю.
Сьогодні ми продовжимо говорити про проблеми сучасної української сім'ї. Найголовніше, ми будемо шукати шляхи їх вирішення. Для цього у студію ми запросили героя попереднього випуску телепроекту «Вижити у сім'ї» Василя Івановича Паламарчука. Вітаю вас.
Вітаю.
Ви втратили дочку, у вас є і дружина хвора. І як ви живете з цим? Як вам вдається це нести?
Сказати відверто, якби я думав наперед про це, це були великі переживання, мабуть, і я дякую Богові, що я це наперед не знав. З другої сторони, коли я живу життям, покладаючись на Бога, є, є труднощі, є моменти, коли тобі складно. Приходиш до Бога, молишся, ти розумієш, що це є життя. І на землі важко прожити, щоб не пройти якихось перешкод. В одних одні перешкоди, в інших інші перешкоди. Але той, хто кладе надію на Бога, написано, не залишиться посоромлений. Саме в надії на Бога Бог мені дав гарних дітей, які допомагають переносити. І разом з тим прекрасна дружина, хоча й хвора, але ми одне одного тримаємо, і нам добре разом, ми любимо одне одного, і в цьому є Боже благословіння.
Особисто мені відомі ситуації, коли на заваді сімейного щастя ставали невиліковна хвороба або фізіологічна вада одного з членів сім'ї. Чоловік чи то жінка були ініціаторами розлучення стосунків через несилу жити з таким тягарем. Як в такій важкій ситуації зберегти сім'ю і навчитися все ж таки з цим жити?
Одружуючись, ти обіцяєш їй чи вона йому бути вірною в будь-якій ситуації. Вірному бути в легких ситуаціях – це просто. А в ситуаціях важких, і це означає випробування для самого себе. Коли обоє разом взявшись, нитка скручена втроє, не скоро порветься, каже Біблія. Саме і є ситуації, коли людина з'єднана одна з одною і в Бозі, вона здатна переймати будь-які ситуації. І навіть оглянувшись назад, пройшовши момент, вона дивиться, невже ми могли це пройти? От насправді це робить людина, яка покладається на Бога. Каже Біблія так: не покладайся на розум свій, а надійся на Бога. Бог здатний вивести з будь-якої ситуації.
Василю Івановичу, ви як священнослужитель, скажіть, чому ж настільки важливо зберегти шлюб в кризовий період життя і не наважитися на розлучення?
Ну, в першу чергу, написано слова Божі, які Бог сказав через пророка Малахія. «Я ненавижу розвід». Це каже Бог. Це саме головне, я думаю, саме центральне, що Бог ненавидить розвід. З другої сторони, чому він ненавидить? Не тому, що просто він противний Богові. Через те, що це шкідливо для людини. Будь-який розрив. Ну, хіба людина не може жити без однієї руки? Чи не може жити там без якогось члена тіла? Може жити, але це не є норма життя. Відповідно, і так, Бог створив для того, щоб людина була в парі, в шлюбі, і людина, щоб не розлучалася. Оце є гармонія, це є благословення для неї, для дітей, для нащадків. Саме розрив шлюбу вносить корективи в подальше життя, в дітях, внуках. І це подає повод для інших поколінь.
Не боротися. І уявіть, якщо, наприклад, із десяти пар одна розлучилася, це вже дало право на пізніше із десяти пар розлучитися чотирьом. І так воно буде розмножуватися. Тобто негативне явище швидше дає негатив, аніж позитивне. Через це за позитив треба боротися, відстоювати. В першу чергу, тому що так написано в Біблії, а друге, це є благословенням для людини, для її нащадків, для самої людини.
А як все ж таки боротися, щоб сім'я не розлучилася? Дуже легко опустити руки і все.
З самого дитинства, тільки народжується дитина, це боротьба. Боротьба, зусилля, навчитися ходити, навчитися говорити, навчатися пізніше будь-яких речей. І це через труднощі. Можна було б цього не робити, але людина без цього не може жити. Відповідно, і в сім'ї. Якщо людина не навчиться боротися, вона не зможе жити не тільки в сім'ї, взагалі в житті. Пройшовши через будь-які труднощі, людина загартовується, мудрішає. І це дає, додає, додає їй сили, в першу чергу. Друге, розуміння, що може людина переходити через ті чи інші етапи вище і краще, на кращий спосіб життя. Основою все це є Бог, тому що Бог є любов. Якщо людина має любов, любов здатна перемагати усе. Любов перемагає все.
Василю Івановичу, ви вже тридцять сім років у шлюбі і у вас є певний досвід. Дайте, будь ласка, нашим глядачам пораду, як потрібно діяти подружній парі, яка стикнулася в житті з проблемою, фінансовою скрутою, хворобою, непорозумінням і так далі.
В першу чергу не звинувачувати один одного. Це перше. Друге, не втрачати надії з виходу ситуації. Навіть якщо нічого не просвітлюється, це не значить, що немає світла. Будь-який тунель може мати згиб, поворот. І за поворотом зразу вихід з нього. Но коли ти зупиняєшся, ти ніколи не побачиш вихід. Тому то завжди в надії. Третє, допомагайте один одному. Одна сторона, яка сильніша, повинна подати руку іншій. Це не грає ролі, чи чоловік дружині, чи дружина чоловікові. І четверте, як віруюча людина, я б радив би моліться. Моліться, і в будь-якій ситуації немає ситуації, з якої б не було б виходу. Бог здатний вивести. І Біблія повна прикладів, де було, і із власного життя, я міг би сказати, також ситуації, де здавалося безвихідь. Вже отут не можна вийти. Бог виводив з цієї ситуації. Каже Бог, чи є яка річ неможлива мені. Тобто Богові немає речі неможливої.
Ваша думка, Василю Івановичу, чи можливо сьогодні за сучасних умов створити щасливу та міцну сім'ю, яку не лякатимуть труднощі?
Нещасна людина ніколи не створить щасливу сім'ю. Тільки та, яка щаслива, вона здатна створити щасливу сім'ю. Тому то, коли людина з надією, з вірою, з любов'ю, з впевненістю це робить, вона має надію, незалежно від обставин, жити щасливо. Я знаю ситуації, коли люди навіть коли війна, коли, здавалося б, там вже важко бути щасливим, але коли вони разом, вони були щасливі. І навіть йшли на смерть, взявшись за руки. Життя є життя, але тільки той, хто здатний любити, здатний жити щасливо.
Дякую вам, Василю Івановичу, що ви стали героєм телепроекту «Вижити». Сподіваюсь, і наші глядачі зроблять правильні висновки.
На земному шляху нам залишені приклади віри, яскравіше за всіх світить спокій батьківських очей. В ньому сила страждань, що не раз на дорозі зустріли, і безмежна любов до дарованих Богом дітей. Пам'ятайте батьків, матерів, що вели нас до Бога, до останнього дня берегли в серці віри вогонь. Їхня книга життя непроста і терниста дорога, хай і нас надихне без вагання йти за Христом.
На батьківських руках мозолями написані роки, і палкі молитви на колінах лишили сліди, а у зморшках чола стільки лагідності і турботи, стільки болю в очах від отриманих ран в боротьбі.
Пам'ятайте батьків, матерів, що вели нас до Бога, до останнього дня берегли в серці віри вогонь. Їхня книга життя непроста і терниста дорога, хай і нас надихне без вагання йти за Христом. Крізь життєві шторми, небезпечні тумани зневіри, хай нам світять завжди маяки материнських зіниць, і батьківські слова хай в бою повертають нам силу, наповняючи дух чистотою небесних криниць. Пам'ятайте батьків, Матерів, що вели нас до Бога, до останнього дня берегли в серці віри вогонь. Їхня книга життя непроста і терниста дорога, хай і нас надихне без вагання йти за Христом. Їхня книга життя непроста і терниста дорога, хай і нас надихне без вагання йти за Христом.